Оболонська набережна — найкраща локація для життя в Києві. Але який будинок обрати? Давайте розбиратися. На останньому місці в нас Парк Стоун. Десь я читав, що проектували як офісну будівлю, але потім вирішили зробити будинок і нарізали квартири. Від цього трохи дивні планування, якість будівництва така собі, а в квартирах, які виходять на дорогу, вікна краще не відкривати. Наступний в нас Ж К Парус. Дві свічки, нічого сверхъестественного. Входять у топ високих будівель України сто дванадцять метрів. Саме головне, що тут ліфт у прозорій шахті. Це прям чарівно. Далі в нас найкращий Ж К дві тисячі сьомого року, Ж К Оазіс. Тут чотири типи будинків. На четвертому місці свічки, їх шість штук, вони на рівні з Парусом. На третьому місці помаранчеві будинки равликом. Вони йдуть різноповерхові і повністю цегляні. Їх чотири штуки. Друге місце — клубні будинки вздовж набережної. Тут вже хати по півмільйона. Єдине, що вони так близенько до пішохідних зон, живеш наче в акваріумі. Вікна тут майже у всіх зашторені чи в жалюзях. І перше місце — котеджі. Їх штук двадцять, купували у свій час регіонали і проча блядська еліта общества. Зараз у відкритому продажі майже немає, ціна мільйон, два, чотири, п'ять, десять. І давайте об'єктивно, за ці гроші можна купити будь-що і будь-де. І, як на мене, можна знайти щось більш цікавіше. Ну точно там, де вас під забором не будуть лазити толпи народу. Але, звісно, кожному своє. Надумав купити квартиру на Оболоні чи, можливо, продати свою? Пиши в коментарях слово «квартира» за консультацію.